Бо в Україні назавжди була безпека, щоб не було нових вторгнень, і що ще дуже важливо, ми хочемо, щоб по Україні розпочалася ера справжнього процвітання. Не просто відбудова, але щоб Україна стала більш сильною і процвітаючою, ніж раніше. Це не просто зупинка бойових дій, Це підготовка України до довготривалого процвітання. Ми заклали до цього основу в Женеві. Комунікація. Продовжувалася протягом тижня сьогодні був черговий крок, але ще є над цим працювати. Ну і ще, звісно, ще одна сторона тут є, яка мусить стати частиною цього рівняння і пан Вітков приїде Москви протягом тижня. буде взаємодіяти з російською стороною, але ми теж розуміємо її позицію. Багато роботи ще перед нами, але сьогоднішня сесія була досить продуктивна. Ми Залишаємось реалістами щодо того, як складно це все виглядає. Але ми також реалістично дивимося на той, що прогрес, що вже відбувається, і мова йде не лише про те, щоб зупинити війну, але збудувати більш процвітаючу майбутнє країн. Ми ще раз висловлюємо вдячність американському народу, американському керівництву пану Стіву Віткову, Джареду кушнеру і команді за те, що працюють з нами і закладають основу майбутньої процвітаючої України. Ми говоримо про майбутнє України, говоримо про усі важливі справи, те, що буде важливо для України і українського народу. Сполучені Штати нас дуже в цьому підтримують в Женеві була успішна зустріч, і сьогодні цей офіс це розвивається. Це була продуктивна успішна зустріч, і на пізніших оставі договора отримаєте подальшу інформацію. Перепрошую, дуже європейському Пане кислиця, як оцінюєте переговори? Новий план, є скільки пунктів. Новий план, є скільки пунктів. 28, 19 чи скільки?